Христос Воскрес! М'ясна нарізка може виглядати в більшості сімей ось так, але сьогодні я з вами поділюсь, як виглядає традиційна страва Великодня у нашій сім'ї. Все дуже просто, але неймовірно смачно. Для початку я нарізаю м'яско трішки меншими шматочками. Нарізаю ось так, як показую на відео, хрін. Можна, звісно, зробити це на терці, але будете плакати, так як хрін не менш пекучий, ніж цибуля. Але до цієї страви пасує він дуже і дуже смачно. Отже, м'ясо нарізане, яйця також розділяю на чотири частинки, хрін готовий, тепер беремо сковорідку. Свою я замовляла на сторіночці фор Cups. У неї не лише вигляд чудовий, але й практично. Ставлю її розігріватись. Тепер беру масло. В коментарях написали, що зайці нам не пасують, тож беремо його. Відправляю на сковорідку. І як бачите, я зовсім не міняю ложку на лопатку, так як на цій сковорідці можна працювати і перемішувати металевими предметами. Все викидаю на сковорідку, це м'яско, яйця, а також посипаю цим хроном. Звісно, не забуваю про сіль, накриваю кришкою та розігріваю м'ясо, періодично помішуючи його. І ось така смакота у нас виходить. І до сніданку ми подаємо завжди лише на сковороді. Можна також притрусити зелениною, і до столу можна подавати в красивій тарілці. Хтось скаже не естетично, а хто куштував, неодмінно скаже, що це смакота. А ви куштували мішанину? Бажаю всім мирного Великодня!